Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Ф. Подивись, як вона виглядає. Фея Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок, лиш почує, де музики, то найперша йде в танок. Звук Ф – приголосний звук. Ми не чуємо голосок, тільки шум. Тому цей звук глухий. Коли ми вимовляємо звук Ф, нижня губа розслаблена і злегка торкається верхніх зубів. Повітря видуваємо вперед, наче дуємо на кульбабку. Ф, Ф, Ф. Повтори зі мною. Ф, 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 Ф. На письмі звук Ф позначається літерою Ф. Повтори зі мною слова зі звуком Ф. Фея. Фламінго. Факел. Фрукти. Фіалка. Ти молодець! Пограй зі мною у гру. Фея Майя розсипала чарівні зірочки з літерами. Знайди зірочки з літерою Ф. Ти молодець! Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.